Група компаній «ВЕЛЮКС» дуже активно працює в сфері енергоефективного будівництва. Ми, зокрема, є засновником європейської програми енергоефективного будівництва Model Home двадцять двадцять. Як учасник Альянсу «Активний будинок» в усіх наших проєктах ми використовуємо і пропагуємо наступні принципи енергоефективного будівництва, як енергоефективність, це мінімізація тепловтрат та е, використання відновлюваних джерел енергії, комфортний мікроклімат – це створення здорового та комфортного середовища завдяки використанню збільшеної кількості природнього освітлення та природньої вентиляції, та дбайливе ставлення до природнього середовища завдяки використанню відновлюваних джерел енергії, дбайливого ставлення до середовища протягом всього терміну експлуатації будинку. Тому наша участь в цьому проєкті в якості одного з організаторів – це логічне продовження наших європейських ініціатив. І що саме важливо для нас, цей проєкт буде реалізований в українських кліматичних і економічних умовах. Будинок буде збудований з доступних матеріалів за розумними цінами.